Бери.
Дякую.
До речі, дівчата, ця міцелярка просто клас. Я вже півроку користуюся, ніяких тобі подразнень чи алергії.
Прикольно.
А оцей лак, до речі.
Привіт, дівчат. Я так розумію, ми тепер сусіди? Нормальні умови.
Привіт. Я Таня.
Дарина Борщевська.
А це Оля і Юля.
Ми з сусідньої кімнати.
Приємно. Я так розумію, це ліжко моє.
Ага.
Ти, мабуть, комусь із хлопців рюкзак переплутала.
Я його ніколи не переплутаю, на ньому шеврон мого тата.
А, ну, там всі ці чоловічі штучки.
Сама ти чоловіча штучка. Ці всі речі мої. Боже, я дівчат не ображаю.